Привіт, вільні люди! Для плетіння на човник я намотала п'ять метрів нитки, не відрізаю її від клубочка, тому що нам потрібно буде плести дуги. Починаю плетіння з першого кільця, на схемі ви бачите кількість вузлів, і починаю плести з місця, яке позначено червоною цяточкою на схемі. Якщо раптом ви не знайомі з технікою плетіння фриволіте, то в описі під відео я залишу посилання на свій безкоштовний курс, і ви можете покроково пройти всі ці навички. Так, п'ять вузлів проплела, роблю малесеньке піко, велике його не робіть, тому що нам потрібно, щоб кільця плотненько один до одного притискались, тому робимо маленькі з'єднувальні піко. Плетемо ще п'ять вузлів і робимо центральне велике піко. Ось я проплела все кільце по схемі, закриваю його. Так. Тепер мені потрібно буде проплести дугу. Чесно кажучи, я пробувала взагалі без дуги лишати ниточку. Ось вона, це місце, дуга в нас тут буде, але виходить негарно, тому що дуга нам допомагає плотненько стягнути ниточки між собою, і плетіння виходить більш, більш таким щільним, і кільця добре притискаються один до одного. В даному випадку у мене дуга з чотирьох подвійних вузлів, надалі буде п'ять, але, чесно кажучи, тут я ще експериментувала. Так, тепер плетемо оце кільце, другу пару, і буде приєднуватись, будемо приєднуватись ось в це піко. Так, плету десять вузлів по схемі. Зверніть увагу, це кільце в нас має лежати зверху, тому я його розміщаю зверху і гачок ввожу отак знизу в потрібне мені піко, знизу захвачую ниточку з кільця і отак на низ її протягую. Далі, так як завжди, закріплюємо його, проводжу човник в нього. І отак у мене виходить з'єднувальне піко. Першим ділом я перевіряю, чи в мене ходить ниточка по в роботі, інакше мені прийдеться все переробляти. Тепер я доплетаю потрібну мені кількість вузлів. Так, тут у мене буде піко, плету далі.
по схемі і закриваю кільце. Бачите, воно у мене розмістилося зверху. Тепер плету симетричне кільце і в потрібному місці також його приєдную до піко. Перший вузлик плотненько роблю, проплела десять вузлів. І тут я вже навпаки кільце розміщую на низ, а з'єднання роблю зверху. Отако зверху ввожу гачок через піко, витягую ниточку з кільця і приєднуюсь, так як ми з вами звичайним чином робимо з'єднання. Повторююсь, якщо ви не знайомі з фриволіте і це зараз для вас щось страшне, просто пройдіть безкоштовний мій курс. Посилання в описі під відео. Доплетаю кільце по схемі. Так, доплела і закриваю кільце. О, бачите, що у мене виходить? На цьому етапі я ще придивляюся, чи все мене влаштовує, бачу, що все плотненько, все мені подобається. Розумію, що дуже добре, що я сплела цю дугу, тому що саме вона тримає докупи ці кільця. Ниточка у мене від дуги виходить зверху, але, в принципі, це непогано. Я на неї якось уваги не звернула і розумію, що, в принципі, це непогано. Хай собі так буде. Так, починаю плести дугу, яка в мене буде перехідним елементом до наступної пари кілець. В моєму випадку це вже виходить п'ять вузликів. І всі наступні, до речі, я також плела по п'ять. Так, придивляюсь, розумію, що мене влаштовує. Один ще п'ятий доплетаю. О, бачите, все добре. Перевертаю на лицьовий бік і плету кільце. А це в мене буде вже друга пара. Плету чотирнадцять вузлів. Так, проплела, розміщаю кільце зверху, а гачок вводжу знизу. Ще раз вам показую, знизу ввела гачочок, захватила робочу ниточку з кільця, протягнула її в з'єднувальне піко Протиснула в неї човник, ну, тобто все як завжди, тільки дуже уважно звертаємо увагу на те, як ми розміщаємо кільця поверх плетіння чи на низ. Перевіряю, чи в мене ходить ниточка робоча, тобто ведуча. Все добре. Так, зворотний вузлик і продовжую плетіння. Ось він мій зворотний вузлик. І доплетаю по схемі. Два вузла до серединки, потім буде п'ять і сім. Закриваю кільце. Бачите, все добре. Кільце розміщується зверху. Тепер перевертаю роботу і з іншого боку доплетаю симетрично точно таке саме кільце. Ось сюди я буду приєднуватись, тільки з'єднання у піко буду проводити іншим чином. Тобто ви зрозуміли, що ліва і права сторони відрізняються тільки методом з'єднування елементів. Тільки тим буду я з'єднувати кільця зверху чи знизу. І це, в принципі, все. Так, чотирнадцять вузликів. Розміщую роботу на низ, отак. І гачок ввожу зверху. Захватую робочу ниточку від кільця, протискую в петлю човник. Тепер потрібно перевірити, чи ходить ниточка від кільця. Так, все добре. Якщо було б недобре, то потрібно знайти той вузлик, який вам блокує рух нитки, і поправити. І все, зворотний вузлик. І доплетаю кільце по схемі. Закриваю кільце. О, бачите? Вже на щось схоже.
Мені подобається. Тепер нам потрібно з вами сплести знов дугу. От тут вона буде знаходитись. Так, вона нам збере докупки попередні кільця. Бачите, притискаємо міцненько перший вузлик. Їх у нас буде п'ять. І починаємо плести найбільшу пару кілець. Ці кільця в нас будуть найбільші. Ось вони. Четверта пара. Ось це кільце. І сюди будемо приєднуватись. Так. Проплела шістнадцять вузликів. Давайте ще раз покажу. Розміщую роботу наверх, а гачок ввожу знизу. Захватую ниточку з кільця робочу, протягую на низ і ввожу в петлю човник. Це ви вже вивчили, в принципі, для вас немає тут нічого складного. Якщо ви вже зрозуміли, просто доплетайте далі самостійно або переходьте в кінець відео, дивіться, як я робила листочку зубчастий краєчок. Так, зворотний вузлик. І доплетаємо по схемі. Ось воно кільце. Бачите, яке воно велике. Закриваємо його. Закривається кільце дуже добре. Все, бачите, як воно гарненько лежить. Чим далі, тим краще. Тепер перевертаємо роботу і точно таке кільце доплетаємо симетрично. Тільки приєднуватись ми з вами будемо вже розміщуючи роботу знизу. Так, ну вже покажу вам останній раз. Так, перший вузлик притискаю міцненько, щоб в нас листочки трималися докупи. Так, отак. Це піко будемо приєднуватись. Це з'єднання виходить легше, ну, тому що воно для нас з вами звичне. Так, зробили. Ниточка тягнеться, все добре.
Зворотний вузлик і доплетаємо кільце по схемі. Якщо так вузлики перевернулись, то просто пальцями їх поправте і нічого страшного. Закриваємо кільце. Все, лишилося найменше пара кілець. Це симетричні кільця, в яких є дві сторони по чотирнадцять вузликів. Але спочатку сплетемо дугу. В ній так само буде п'ять вузлів. Так, ось вона наша перехідна дуга, яка збирає докупки ниточки. І тепер плетемо оце кільце, тут будемо приєднуватись. Плетемо першу сторону кільця, це чотирнадцять вузликів. Можна сказати, що ми з вами вже на фінішній прямій. Ось вони, чотирнадцять вузликів. Приєднуємось тут так само знизу, тобто роботу розміщуємо наверх, а гачок вводимо знизу. Протискаємо в петлю човник, виправляємо з'єднання, перевіряємо обов'язково, щоб ниточка ходила, зворотний вузлик і доплетаємо симетрично другу сторону з чотирнадцяти вузлів. Ось вони є. Закриваємо кільце. Так? Класно? Класно. Тепер доплетаємо симетрично. Так, роботу перевертаємо і симетрично доплетаємо точно таке саме кільце з лівого боку. чотирнадцять вузлів. Зверху будемо виконувати з'єднання. Так, ниточка ходить. Значить, можемо спокійно доплетати симетрично другий бік кільця. Доплели і закрили. Все. В принципі, основна частина роботи виконана. Тепер я буду оплетати е, мій листочку, мій листочок таким зигзагом. Дивіться, як я роблю. Два прямих вузла, і два зворотних. Таким чином мої вузлики будуть розвертатися то вперед, то, то назад. Тепер знов два прямих, два зворотних. Бачите, такий, такий виходить, як ніби заборчик. Два прямих, два зворотних. Кількість вузлів я вам не скажу, тому що я плела на око, просто прикладала їх до листика і дивилась, потрібно мені ще плести чи не потрібно. І абсолютно вся, весь оцей краєчок у мене з таких вузликів, два прямих, два зворотних. От бачите, прикладаю. Бачу, не хватає. Ще, значить, доплетаю пару. Два прямих, два зворотних. Тут я спеціально нічого не вирізаю, щоб ви просто бачили, що в мене йде підряд два прямих і два зворотних. От тут два зворотних. Прикладаю. В принципі, добре. Але вирішую ще доплести один вузлик, щоб було більше повітря. Це у мене два прямих. Прикладаю. О, тепер мене все влаштовує. Все. Ось в це піко, центр кільця, ці великі незайняті піко, буду приєднуватись ниточку, яка йде від човника. Ввожу гачок в піко, беру ниточку від човника, відтягую петлю, протаскую в цю петлю човник і міцно затягую. Ниточка від клубка в мене відпочиває, вона не задіяна. Бачите? Все, приєдналася. І тепер плету до наступного вільного піко. Ось тут, де в нас серединка кільця. Все, таким чином оплетаю весь листочок. Давайте вже пройдемо з вами першу половинку листочка. Бачите, проплела на око. Так, витягую ниточку, яка йде від човника. Ще раз повторюю, ниточка від човника. Береться ниточка, яка в нас від клубка, відпочиває. В принципі, ви можете поекспериментувати. Не думаю, що це прямо аж так критично. Просто трошки по-іншому буде виглядати о, оцей ваш край зубчастий.
Він, можливо, він не буде таким е, характерним, буде більш плавний. А я хочу, щоб він в мене був більш такий ребристий. Все, дійшла до носика, до кінчика листочка, приєднуюсь. Це центральне піко на кінчику листочка. Так само ниточкою від човника. І далі мені захотілося ще більш гострим зробити носик, тому дивіться, що я роблю. Ай, бачите, на цьому етапі вже любуюсь, як гарно виходить. Отут. Отут я хочу зробити ще таку додаткову маленьку дугу. Я її зробила з трьох подвійних вузлів. Подвійний вузол – це я рахую як два, тобто два прямих, один вузол, два зворотних, один вузол і два прямих. Це у мене один вузлик. В принципі, робіть все на око і приєднуюсь все саме центральне піко. Тобто в центрі листочка у мене вийшло отакі два з'єднання у центральне піко. Так. Така краплиночка у мене сформувалася. Все плету далі. Стараюсь робити симетрично другу половину листочка, але оскільки листочки в природі в нас не симетричні, вони всі різні, то можете робити так, як вам серце просить, як душа бажає. Я старалась робити симетрично ліву і праву сторону, лівий і правий бік. О, бачите, тут приєднуюсь. Такий носик в нас вийшов, там було добре, дуже видно. Ось він, цей носик. І все. Доплетаю до кінця. Тут мені потрібно гачком влізти десь поміж кільцями, отам. Отаким чином я зафіксувала ниточку. І, в принципі, все. Тепер я думаю, як мені заховати оці а, кінчики. Думала, думала і вирішила сплести тут ще маленьке кільце. Ниточку, яка йде від клубка, я обрізаю, вона мені вже не потрібна. Зараз я її буду ховати в це кільце. Як ховати ниточку, я дуже детально пояснювала е, у своєму відеокурсі для початківців, тому краще пройдіть туди, подивіться. Бо тут я мучилась таким човником, от класний човник, а не дуже не хватає мені на ньому носика гострого, тому приходиться постійно брати в руки гачок, а це незручно. Коротше, ви бачите, що оцю ниточку я ховаю по ходу плетіння. Отак я її розміщую, бачите?
Так, тепер роблю петлю і так само її ховаю по ходу плетіння. Зверніть увагу, куди вона дивиться по ходу плетіння, так само гачечком. Так, в моєму кільці двадцять вузлів, тобто десять плюс десять, але це не принципово, плетіть скільки вам хочеться. Так, заховала, обрізаю ниточку, вона нам більше не потрібна. Кінчик ниточки протягую в цю петлю і обережно, обережно за допомогою цієї петлі протягую її під вузлики, під плетіння до тих пір, поки не закрите наше кільце. Під вузликами ще є достатньо місця. Так, витягую, але не до кінця. Дивіться, не до кінця. Все, петля нам більше не потрібна. Тепер гачечком фіксую, щоб ця ниточка до кінця не вилізла, щоб витягнувся тільки кінчик. Все. Тепер знаходжу тут край, який нам закриє кільце. Будьте обережні, тому що один край нам витягне ниточку назад, а другий край закриє кільце. Отим другим краєм ми затягуємо кільце дуже обережно. Тепер цю петлю, будьте уважні, я надягаю, надягаю на себе на оце кільце. Дивіться, зараз буде момент. Дивіться уважно. Бачите, я цю петлю гоп, наділа на кільце. Якщо ви цього не зробите, то воно у вас розпуститься. А так воно нам зафіксує. І тільки отепер, коли я зафіксувала, я можу витягнути цю ниточку і дуже міцно її затягнути. Все, вона у нас захована під кільце. Якщо вам тут було незрозуміло, бо я розумію, то мене то камера кудись втікала, то фокус зміщався. Просто пройдіть в описі під відео, я залишу посилання, пройдіть там, подивіться. І все. Мій листочок готовий. В наступному відео вже будемо розшивати. Я так хотіла зробити модель, яка б нагадувала справжній природний листочок, і в мене вийшло, я довольна. Мені подобається і колір, і те, що він такий м'ягенький, такий плотненький, і форма мені подобається. Прям вау, така осінь-осінь. Друзі, пишіть, що ви думаєте, і побачимось в наступних відео.